75 років тому, о 4 годині ранку, гітлерівські війська вторглися на територію нашої країни, порушивши договір про ненапад. А сьогодні біля меморіалу вічної слави пирятинці вшанували тих, хто боровся за волю батьківщини.
22 червня 1941 року, четверта ранку, мить і шквал крові, болю і смерті, який тривав кілька довгих років. Цей період став найтяжчим у житті тих, хто боровся за свою землю проти німецько-фашистських загарбників.
Нашої рідної землі торкнулася найстрашніша в історії людства війна, яка страшним вогнем прокотилася по території нашої України, принесла страшну розруху, забрала мільйони життів.
Війна прокотилася по території Пирятинщини двічі. Це фронтовий вал 41-го та фронтовий вал 43-го років. І як ми бачили, стали свідками наш народ великої трагедії Південно-Західного фронту під командуванням генерала Кирпоноса. Адже саме по Пирятинщині був відступ цих армій.
Пройшло багато часу з того періоду, і завдяки вам, ветерани, завдяки очевидцям війни, завдяки громадським організаціям, нам усім ми зберегли пам'ять про ті події, про тих людей, які захищали землю. І слава Богу, тому що ця пам'ять повинна жити в наших серцях, адже ми бачимо, що робиться в світі сучасному, скільки вже конфліктів, воєн, ми маємо також війну на сході України. І ця пам'ять повинна бути в нас. Повинен кожен з нас, починаючи з президента, пам'ятати, що війна – це погано, війна – це зло, це біда в кожну хату.
Багатьом не вдалося пережити війну і багатьом не судилось дожити до сьогоднішнього дня. Їх пирятинці вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу вічної слави. Літературну композицію виконали Катерина Стеценко та Анастасія Степануха, а хор «Ветеран» районного будинку культури – низку військових пісень. Панахиду за загиблими відправив настоятель Свято-Успенської церкви отець Іоанн.